Пане Юрію, як ви оцінюєте результати дебатів? Чи для вас це теж ось така, ну, поразка, як про це пише Тайм, або холоднокровна, виважена і вибудована така дуже дошкульна для Трампа позиція? І чи за такою траєкторією все буде розвиватися до листопада?
Ну, Трамп себе знищує <clears throat> своєю позицією, своїм відношенням до своїх політичних опонентів. Камала Гарріс вистрибнула вище голови, наскільки всі були трошки сумнівалися в її здатності вести жорстку передвиборчу кампанію дебати саме з Трампом, у якого є щонайменше восьмирічний досвід політичних дебатів, який ставав президентом, який має вже громив на полях <clears throat> дебатів всіх своїх опонентів. Не завжди не повезло йому з дружиною Клінтона. <clears throat> Вона перемогла в дебатах тричі, але це їй не допомогло. А Камала Гарріс молодець, вона показала себе вище, ніж очікувало. Від неї ніхто не сподівався, в неї ніколи не було таких публічних дебатів на такому рівні. Вона завжди читала по телесуфльору, по папірцях, написаних завчасно, з допомогою своїх радників, помічників, вона користувалася цифрами, інформацією і так далі. А тут, згідно правил дебатів, це все було заборонено, і все треба було говорити з голови, своїх знань. І вона виглядала дуже класно, дуже гарно, молодець. Явно було видно, що це кандидат 21 століття, який переймається і проблемами і потребами штучного інтелекту. Натомість проти неї стояв старенький дідусь, майже 80-річний, який знущався в свій час над Байденом, а тепер сам опинився в такій самій ролі і за віку, який нічого нового не міг принести, який і загальні дебати тривало для наших телеглядачів, я скажу, 90 хвилин, ну кожен говорив порівну, то якщо візьме по 45 хвилин кожен кандидат, то Трамп умудрився за 45 хвилин 33 рази збрехати цинічно, публічно, прямо в теледебатах, заявляючи, що в штаті...
Угу. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от це важливі дуже речі, про які ви зараз говорите, і кількість брехні, ну, брехня звучить так жорстке слово, ну, якоїсь неправди, неточних відомостей, можна сказати так, відступ від фактів, але в такому Трампа, ну, підозрюють і викривають от регулярно, весь час. Вочевидь, він таке робив і в 16-му році, але незважаючи на три перемоги, як ви вже констатували, на дебатах, Хіларі Клінтон програє вибори. Скажіть, будь ласка, от зараз ви Бачите можливість у Трампа іще, ну, триматися на рівні, щось таке зробити до 4 листопада, що може до нього привернути знову увагу і симпатії, бо вже ну, зараз на поточний момент, от коли розповідають, перші заміри, 63% респондентів вважали, що Гарріс перемогла, 37% віддали перемогу Трампу. Але це CNN опитування, тобто така все ж таки значно ближча аудиторія до демократів. Чи у Трампа іще можуть знайтися козирі в рукаві?
Ні, я сумніваюся, що в нього є козирі. Він мусолить одну і ту саму ерунду, яка абсолютно несенітницю і несе бред. Крім питання економіки, що при ньому все процвітало, а сьогодні США економіка загниває, що абсолютно не відповідає дійсності. Це перший пункт. Другий – це міграційна криза на мексиканському кордоні. Це де він себе почуває найкраще. І третє – це тема абортів, в якій він абсолютно зганьбився, нічого не зміг протиставити і розказував абсолютно те, що жінки Сполучених Штатів Америки взагалі не здатні сприймати і категорично настроюються проти нього. І він ще більше в черговий раз настроїв проти себе гендерну протилежність жінок, які вже тепер взагалі не хочуть чути Трампа, вибачайте, і за нього голосувати, і більше схиляються на користь. Ну і співачка Свіфта, яка, ну, сама популярна, повністю заявила, що після цих дебатів вона однозначно буде підтримувати Камалу Харріс, і вона повністю підтримує новий курс, і сміялася і знущалася над Трампом, який заявляв, що в штаті Огайо їдять котів і собак, і мігранти з Гаїті.
Тейлор Свіфт.
Ну, ця бредятина, вона вже надоїдає багатьом, і очі відкриваються навіть у деяких американців, хоч вони далекі від політики, але вони розуміють, що щось з нашим кандидатом точно щось не то. Ну і тому я не бачу, що в нього може з'явитися якісь приступи активності інтелектуальної діяльності.
Угу.
Звідки? Він інтелектуально...
Прийняли вашу позицію. Дякую. Будемо стежити і звертатися ще по коментарі із цього приводу. Але зараз і інші теми, інші сторінки. Поки що американська політика, ну, тільки частково представлена Трампом. Ми бачили, що він навіть до старту передвиборчої кампанії здатний був впливати, наприклад, на роботу парламенту, що гальмувало допомогу Україні. Але зараз від Сполучених Штатів і від їхньої союзниці Британії залежить один із засобів у війні, який для України дуже важливий – далекосяжна зброя. Велика Британія вже ухвалила рішення дозволити Україні використовувати крилаті ракети Storm Shadow по цілях на території Росії. Про це пише видання Guardian із посиланням на джерела у британському уряді. Рішення про застосування Storm Shadow для ударів по російських цілях було ухвалене не публічно і, наймовірніше, не буде оголошуватися. Одне із джерел зазначило The Guardian, що без такого рішення не відбувся би спільний візит глави британського МЗС Девіда Леммі та державного секретаря США Ентоні Блінкена до Києва. Також цілком імовірно, що Україна зможе використовувати Storm Shadow із певними обмеженнями, щоби уникнути необдуманих або непотрібних атак. Так ідеться у матеріалі. Але ось такий матеріал, він ніби, ну, дає певну надію, перегріває інформаційну ситуацію в Україні. Втім, офіційного рішення ми все ще не маємо. І більше того, американці якось дуже часто вже наголошували, і за останні дні в тому числі, що їхня позиція щодо далекобійності не змінилась. І окей, Блінкен і його візаві британські приїхали до Києва, але Стармер їде у Вашингтон, і його зустрічі з Байденом іще попереду. Що ви скажете про тему далекобійності, пане Юрію?
Пане Олексій, дозвольте мені нашим телеглядачам пояснити ситуацію. Ви розумієте, постійно Росія звинуватила Захід, що він ескалує, що якби Захід не давав зброю Україні, то війна би вже давно закінчилася. І винен нібито у всьому Захід. І тут Іран дає Росії мінімум 200 ракет дальністю 120 кілометрів середньої дальності, проти якого боролася і Британія, і Франція, і Америка, ведучи переговори з новим президентом новообраним Ірану, і намагалася на нього подіяти, щоб він, як країна, яка знаходиться під всякими санкціями, не вчиняв цей Захід, а навпаки, демократичний світ готовий десь послабити, можливо, для Ірану умови життя, якщо він відмовиться від допомоги Росії, відмовиться від постачання зброї. І тут Іран постачає ці 200 ракет. А це було предметом торгів. Торги не вдалися, США не вдалося переконати Іран не давати Росії ракети, щоб уражати іми Україну. І тут Україна далі продовжує просити у Заходу цей дозвіл стріляти вглиб Російської Федерації у відповідь на можливі гіпотетичні удари Росією по території України іранськими ракетами. І тут починається саме головне. Пункт перший. Туман війни. Ніхто ніколи не скаже, і тої дати, і числа Захід не скаже, і ми не оприлюднимо, коли Захід нам дасть дозвіл уражати Російську Федерацію своїми ракетами. Другий. Захід не прийме це рішення остаточно, хоча Британія вже позитивно вирішила це питання, але очікуємо в п'ятницю особисту зустріч прем'єр-міністра новообраного, першу офіційну прем'єр-міністра Британії з Байденом в Вашингтоні, в Білому домі. Вони обговорять знову це питання за підсумками візиту двох міністрів закордонних справ, ну, держсекретарів в Штатах називається, в Україну, де вони почули від Зеленського і оточення його в команди всі цілі, в які намагається Україна переконати США і Захід, що дати дозвіл знищувати саме ці військові об'єкти.
І до цього часу, поки не зустрінеться Байден і Трамп, вибачайте, Байден і Кір Стармер, цієї згоди не буде. Друге питання. 24 вересня очікується візит і виступ Зеленського на полях Генеральної асамблеї ООН, де він зустрінеться швидше всього з Байденом, особисто його зустріч буде, ну, можливо, в Вашингтоні. Це Вашингтону вирішувати, де їм зустрічатися. І отам буде остаточна згода, швидше всього, гіпотетична, Байдену, Зеленському можливість уражати російські об'єкти вглиб її території. А можливо, це питання відтягнеться на ще один момент. Я хочу, щоб наші телеглядачі зрозуміли, щоб Захід готує собі алібі, щоб їх ніхто не міг обвинуватити в ескалації напруженості і війни в Україні, щоб потім можливі гіпотетичні позови Російської Федерації в Міжнародний кримінальний суд в Гаагу, що Захід, Франція, Британія і Америка дала дозвіл Україні стріляти вглиб російської території, за це нести відповідальність хтось повинен, в тім числі соучасником, співучасником може виступати США, відповідачі. Щоб цього їх не звинуватили в ескалації, вони можуть вимагати від України дочекатися, умовно кажучи, і не стріляти першими до того моменту, поки Росія не вистрілить першим ракетами іранського виробництва. Бо поки немає обстрілу української території саме іранськими ракетами, як би Захід каже, а для чого вам тоді наші ракети? Ми розуміємо, що вас обстрілюють російськими ракетами, але це якби вже триває 2,5 роки. А от у відповідь на ракетний удар іранського виробництва ми вам надамо дозвіл свій. І ось поки не буде першої дії, поки Росія не застосує ракети іранського виробництва проти України, Захід не дасть Україні цей дозвіл. Або ще до 5 листопада, поки не відбудуться вибори, тоді вже буде не принципово.
Угу. Тобто корейських ракет недостатньо.
Але ще одне я хочу дуже сказати важливо, пане Олексій, секундочку, дайте я договорю.
Так.
І оцей дозвіл знову є предметом торгу. Тепер США, Британія і Франція знову тиснуть на Путіна і кажуть, ти маєш ці 200 ракет іранського виробництва, але ми не дамо Україні дозвіл уражати своїми ракетами вглиб Російської Федерації, поки ти не використовуєш іранські ракети. Так що ти подумай, чи є тобі доцільність їх використовувати, стріляти по Україні, бо тоді Україна стрілить по тобі і знищить мінімум 200, 250, а можливо 300 цілей. Тобі цього потрібно. От це знову іде предмет торгу. Знову до 24 вересня, як мінімум 2 тижні, у Росії є час подумати, чи вона хоче, щоб Україна західними ракетами вглиб своєї території уражала військові об'єкти, чи вона передумає і не буде їх використовувати. Це знову предмет торгу. Це я пояснюю нашим телеглядачам, щоб вони розуміли, чому так все затягується.
Угу. Пане Юрію, я перепрошую, може, у мене з поля зору випала ця обставина. Чому 24 вересня?
А тому що 24 вересня Генасамблеї ООН має відбутися виступи всіх головних спікерів, президента США, прем'єр-міністра Кіра Стармера, Зеленського на Генеральній асамблеї ООН, де він має озвучити свій план перемоги, мирний план і так далі. І там заплановано на полях цього саміту, ну, Генеральної асамблеї ООН, зустріч Зеленського з Байденом. І тільки після цієї зустрічі, яка відбудеться швидше всього не раніше 24 вересня, Байден з Зеленським поки не зустрінуться і не обговорять всі питання, пов'язані з ракетним ударом і план на майбутнє, США не дадуть дозвіл стріляти вглиб Російської Федерації. Ось чому 24 вересня.
Угу. Дякую, зрозуміло.
Після особистої зустрічі.
Спасибі, зафіксували собі, ну, як мінімум чекаємо ось цього результату розмови, будемо стежити дуже уважно, але зараз надто багато вже якихось повідомлень у світовій пресі з'являється з цього приводу, надто багато різних заяв. Давайте тоді зосередимося на іще одній обставині, на активності російського президента Путіна. І він дійсно активізувався і на міжнародній арені, і навіть візити з'явилися, і от поступово він теж збільшує свій тиск на міжнародну юридичну систему, на міжнародну політичну систему. І от такий тиск був, зокрема, продемонстрований візитом у Монголію, коли країна, яка ратифікувала Римський статут, не арештовує Путіна, незважаючи на наявність ордеру щодо цього. От зараз з'являються такі публікації, розмови про можливий візит до Туреччини. Туреччина не є підписанткою Римського статуту, тому формально це можливо, але Туреччина є країною НАТО. І ось що за обставини заважають цьому. Російський диктатор Путін хоче, щоб під час його візиту до Туреччини його літак супроводжувався винищувачами Російської Федерації. Про це пише британське видання Middle East Eye із посиланням на джерела. Журналісти стверджують, що російський диктатор боїться, що літак намагатиметься збити Україна. Також у Кремлі бояться замаху на Путіна та його оточення через те, що Туреччина є членом НАТО. Саме ця вимога Москви, а також посадка російських винищувачів на летовищах країни НАТО є основною причиною того, що візит постійно відкладається, оскільки системи НАТО зможуть сприйняти російські військові літаки як ворожі цілі. Джерела видання повідомляють, що Туреччина навряд чи погодиться відключити системи захисту НАТО, щоби задовольнити запит Кремля. Співрозмовник журналістів заявив, що візит планували на початок жовтня, однак вимога відключити системи захисту НАТО ускладнює планування, що робить такий візит дуже малоймовірним. Видання пише, що вимоги Росії цим не обмежуються. Так, росіяни скаржаться на те, що три найбільші готельні заклади в Анкарі, Хілтон, Шератон і Маріот належать Сполученим Штатам Америки. Москва вважає ці готелі потенційно небезпечними для російської делегації. Крім того, Путін вимагає, щоб йому надали урядовий гостьовий будинок, що є дуже незвичайним і безпрецедентним.
Пане Юрію, тут такі от дипломатичні з'являються речі, вже коли в подробиці входиш, так, що просто вимоги високі, так не прийнято, але ну, мимоволі взагалі найперше, що, мабуть, в кожного українця виникає, як взагалі може йтися про візит Путіна в Туреччину. Хоча пригадується, що навіть у 22-му і 23-му роках про такий візит ішлося, але фактично не він відбувся, а Ердоган полетів до Путіна, зустрілися вони в Сочі. Домовленостей щодо газу на той момент і продовження будівництва атомної станції, ну, дуже чітких от газових домовленостей не досягли, але все одно такі контакти відбувалися, і зустріч ця відбувалася, і візит Ердогана. Ну, тепер от ідеться про візит у відповідь. Що ви скажете? Це можливо чи ні? Що робити з такими вимогами Путіна? Чому це проблема відключити або не розстріляти російські винищувачі?
Ну, дивіться, пане Олексій, тут декілька питань, на які я постараюся швидко відповісти. По-перше, такі прецеденти в світовій практиці було, коли президента супроводжують літаки його держави. Потім, коли вони ходять в повітряний простір іншої країни, то літаки ВПС цієї країни займають караул, умовно кажучи, супроводжують літак президента, пролітаючи транзитом до іншої держави, а літаки першої країни повертаються назад, бо в них є ліміт запасу прольоту. І російський диктатор може спокійно пролетіти територію Російської Федерації до повітряного простору Туреччини в супроводі своїх літаків російських. А на території повітряного простору Туреччини супроводження російського президента перехоплює, скажімо, турецький F-16. І далі вже будуть супроводжувати в повітряному просторі своєї країни їхні винищувачі, посадять його в Анкарі, літак, і все нормально. А російські літаки супроводження повернуть назад. І так діють в багатьох країнах світу, так діють і літають президенти США, так літають і... Ну, вони тільки зі своїми літаками літають, у них дозаправка в повітрі їм дозволяє заправляти і летіти на будь-якій відстані. А друге питання щодо зустрічі. Ну, вони 10 років Путіна не було. Путін був останній раз в Туреччині, коли він відкривав будівництво 4 реакторів, ну тоді першого реактору турецької атомної електростанції, яка сумарно коштує більше 20 мільярдів євро. І це фінансує технічний кредит Російської Федерації. Туреччині дуже вигідно мати 4 нових ядерних реактори мегаваттного класу і забезпечити всі потреби в енергетиці Туреччини. І от він вперше летить. Але ці вимоги щодо готелів США власності, ну, безумовно, так воно і є, тому йому прийдеться шукати інший альтернативний варіант.
І знову ж таки, немає нічого страшного, що він буде жити не в готелі, а в якійсь резиденції. Таке теж є в міжнародній дипломатії і практиці, коли шанованих гостей поселяють в резиденціях. Для цього і є ці резиденції. У нас і в резиденції Гутти поселяло дуже багато різних президентів різних країн, а не в готелях. Тут немає ніякого. Тут інше питання, наскільки потрібно саме Ердогану цей візит. Я так зрозумів, що у них дуже загострення ситуації з будівництвом атомної електростанції, воно блокується, тому що діють санкції проти Росії, вона не може сама будувати в тому режимі, за тим графіком, який був передбачений. І санкції не дозволяють Росії купляти ті частини, ті обладнання, ті насоси, там, надійні, там, Бошівці, скажімо, Сіменса і так далі. І от вони будуть вирішувати ці всі ключові питання. Ну і, безумовно, БРІКС. Навіщо Ердоган пхає Туреччину в БРІКС і що він хоче отримати на виході? Ну, будуть обговорити Україну. Однозначно, Туреччина, Ердоган хоче виступити майбутнім гіпотетичним перемовником, щоб його територія була майданчиком для можливих мирних переговорів між Росією і Україною, на яких умовах і так далі. Ну і Ердоган хоче підняти перед Путіним питання, обговорити Криму. Все ж таки, вчора ви бачили, всі засоби масової інформації говорять, що Ердоган повністю підтверджує десятирічну свою позицію, що Крим – це невід'ємна суверенна частина і територіальна цілісність України не підлягає жодному сумніву, а кримські татари є належна меншина національна, яка проживає в Криму, її треба оберігати, і Росія не має права знущатися над кримськими татарами, обмежувати їхні національні права, їхні релігійні права і тому подібне. Їм багато є що поговорити. Ну, заблоковані розрахунки взагалі в будь-якій валюті між Туреччиною і Росією, і, по суті, товарообіг між двома країнами впав майже до нуля. Ну, тим не менш, вони торгують, інші схеми різні знаходять, бартери і тому подібне. Ну, тут є багато питань. Наше тут яке питання? Ну, безумовно, нам неприємно, що країна НАТО приймає під час санкцій, коли Гаага видала міжнародний ордер на арешт військового злочинця, приймає його в себе як офіційного гостя і надає їм свою територію, свою гостинність і так далі. Тут, безумовно, Україна може висловити свій жаль і своє занепокоєння, і свій, ну, майже протест, але, з іншого боку, ми не зацікавлені сваритися з країною НАТО, чиє рішення на будь-яких самітах, на будь-яких рішеннях залежить, і вона може заблокувати або ветувати рішення, так як вона блокувала, ви пам'ятаєте, вступ Швеції і Фінляндії в НАТО. Тому нариватися зараз на якісь неприємності нам би дуже не хотілося. Я думаю, що наша дипломатія тут має зіграти дуже тонко, тому що ми, з одної сторони, вдячні Ердогану за його позицію по територіальній цілісності, суверенітету і Криму, і всієї іншої України, що він так відстоює цю позицію. З іншого боку, нам не подобаються деякі його дії, його дружні стосунки з Путіном.
І що за цим стоїть, не знаю. Можливо, за цим є умови майбутніх переговорів між Україною і Росією.
Пане Юрію, Туреччина і в БРІКС збирається. От про БРІКС пише видання The Times, що ну, НАТО, Туреччина є членом НАТО все ж таки, що Північно-Атлантичному альянсу треба уважніше придивлятися до всіх рухів, що відбуваються із цією організацією, із БРІКС. Тому що, крім того, що вони нібито на економіку спрямовані, вони уже зараз у форматі БРІКС плюса до Бразилії, Росії, Індії і Китаю, і Південно-Африканської Республіки нещодавно приєдналися Єгипет, Саудівська Аравія, Ефіопія, Іран, Об'єднані Арабські Емірати. І от вже в цій конгломерації у них з'являється доступ до низки ресурсів, важливих для оборонпрому, важливих для взагалі мілітарної галузі і ну, таких, що можуть потенційно створювати загрозу, що ця організація має принаймні можливості наростити свій збройний потенціал і інтегруватися, і, відповідно, становити таку спільну загрозу. Буквально хвилинки півтори на таку оцінку, аналіз, наскільки серйозно треба ставитися до цього?
Ну, я би не ставився ніяк до цього аналізу, бо мене дивує цей автор. Він що, не знає, що між Індією і Китаєм є такі протиріччя, як між арабами і ізраїльтянами, які взагалі не може нічого, і спільне перебування в БРІКС – це нічого абсолютно не значить, що вони можуть здійснити якісь дуже значні геополітичні рішення, прийняти проти всього демократичного світу і так далі. Я це виключаю. Між шиїтами і сунітами є повна війна між Іраном і Саудівською Аравією, вони один одного ненавидять, так само, як араби і ізраїльтяни. І тут несумісні, протиречиві всі компоненти, це вибухова суміш, і це вінігрет економічний. Він нікому нічого не дає, ну це клуб за інтересами. Ну, вступило, хоче туди вступити, воно нічого не дасть, воно не несе ніякої небезпеки, ніякі ресурси до цього не треба ліпити.
Угу.
Китай краде, викуповує, закуповує всі ресурси без всякого БРІКСа, йому ніхто тут не потрібен. Індія намагається то саме робити, Росія намагається то саме робити в Африці і робила без всякого БРІКСа. Ну тут нема нічого, щоб можна було трактувати цю статтю, цю конкретну публікацію як заслуговуючи на увагу.
Угу.
Ну, абсолютно, як на мене, абсурд.
Дякую, дякую за оцінку. Важливо іноді емоції свої відсторонювати. В цьому допомагають експерти. Спасибі за сьогоднішню розмову. Юрій Романюк на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую.